Позашляховик освятили священники. Через кілька хвилин цей автомобіль, бортову газель та декілька мікроавтобусів з продуктами і необхідними речами чекає дорога в зону АТО.
По замовленню один джип іде в Айдар, один восьмий полк спецпризначення в дев'яносто п'яту бригаду і «Газель» буде доставлена в Азов. Але це акція спільна всіх волонтерів, це робимо не перший раз.
Всім необхідним, що потрібно нашим військовим на сході України, допомагають волонтери з міста Полонного Хмельницької області та Чуднівського району Житомирської області. Волонтери закликають усіх громадян не спостерігати осторонь, а хоч краплину турботи дати бійцям. Вони сьогодні потребують нашої підтримки.
І одяг вкрай необхідний, і харчові продукти, рації дуже потрібні, батареї, ну і дороговартісні, але вкрай життя необхідні речі, такі як приціли ночного бачення. Громадське об'єднання, будь ласка, ми представлені, зареєстровані офіційно в кожному районному центрі. Так, не є питання через органи місцевої влади, через органи ер ве ем ве ес, військові комісаріати. Ви можете отримати наші контакти.